Тарас Григорович Шевченко, "Іван Підкова". Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю, минулося. Осталися могили на полі, високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а онук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку меду горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, може серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману небо, сонце криє, синє море звірукою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну ти, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам того й тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає туди-сюди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в синоп отамане, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку, знов закипіло синє море. Вздовж байдака знов походжає пан, пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.